Я постараюся коротко. Дивіться, наше бджільництво слабке організаційно, тому будь-яка громадська активність в цьому плані корисна. Ось недавно в Україні створена організація «Спілка матководів України». Голова спілки Іван Михайлович Доскоч. Значить, спілка почала активну свою діяльність. Один із заходів спілки, значить, проведення конференції по селекції бджіл в Україні, яка відбулася у Львові на досить хорошому рівні. Під час цієї конференції відбулася історична подія. Ну, на моїй пам'яті чи не вперше до нас приїхав науковець дуже високого рівня, доктор Каспар Бінефільд, директор Інституту бджільництва в Берліні. Да, він відомий тим, що він є автором програми селекції бджіл у Європі, Брід називається. Ну, він за 2 дні конференції, він загалом говорив десь годин 5, мабуть. І мої ось такі три враження, ну, коротко, вражень, звичайно, багато. Ну, наприклад, майже нуль уваги хімічним методам захисту бджіл від вароатозу, тільки на рівні поведінки. Вони навіть мають свою якусь станцію в Непалі, де вивчають, як протистоїть кліщу вароа бджола апіс серрана. Наступне питання. Вони багато уваги приділяють селекції бджіл на продуктивність. І третє таке враження, їхня наука про бджіл дуже багато експериментального, вони проводять багато експериментів. Ну, я ж говорю, хороше враження. І відбулося якби два процеси. Ми познайомилися з ним, він познайомився з нашим бджільництвом. І можна сказати, що конференція була організована бездоганно, на хорошому рівні, незважаючи на те, що він говорив по-німецьки, але проблем якихось в сприйнятті інформації не було. На цій конференції я виступив з доповіддю, значить, проблеми систематики медоносних бджіл України. Це чисто теоретичне питання, чому воно може бути цікаве вам практикам. Значить, дивіться, основний продукт бджільництва в Україні – це мед. Да? Мед. Це ніхто ж не буде сперечатись. Але для трьох областей України мед не є головним продуктом. Три області України – Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, там на першому місці бджолині матки, на другому пакети бджіл і мед тільки на третьому. Значить, дивіться, наші потреба в бджолах у світі величезна. І Україна могла б наряду із виробництвом меду бути виробником пакетів і маток. От я не закликаю, щоб всі тут же кинули мед, зайнялися виробництвом маток і пакетів. Але От така інформація. Кілька років назад один пасічник із Закарпаття десь там кинув записку, щоб йому написали, скільки його пакет стоїть, поки він дойде до споживача. Це було років 5 назад, він говорив, що десь купили той пакет в Сибіру за $300, і він себе окупив, він більше 100 кілограмів меду зібрав. Другий приклад, значить, в Європі ще кілька років назад дотації на маток платили по 50 євро на матку. На половину маток пасіки. Якщо у вас, допустимо, 100 сімей, то на 50 маток кожен рік вам платять дотацію по 50 євро. Можете порахувати. Значить, потреба в бджолах в Європі для запилення 7 мільйонів бджолосімей. Більше мільйона бджолосімей щороку завозиться до США із Австралії. Значить, безсотові пакети, щоб легші. На один літак загружають до 100 тисяч пакетів. Значить, 14 лютого в Штатах починається сезон запилення на мигдалю. А в Австралії це кінець року, коли багато бджіл, вони дуже дешеві. Значить, до цього бізнесу могла б підключитися і Україна. Ну, це певна процедура і регламентація. Одним із кроків цієї регламентації могло б стати, скажімо, наведення порядку в нашій систематиці медоносних бджіл. Коли я говорю, що ми могли б продавати в Європу, то це не так. Насправді наші бджоли вже продаються в Європу. Ми якось були кілька років назад у Большакова на пасіці в Криму. Він сказав, що він продає щороку в Польщу 4 тисячі маток. Потім продають, скажімо, маток за рубеж такі пасічники, як Місько. Він сам це говорив, тут немає ніякого секрету. Але все це робиться напівпідпільно, напівконтрабандно. Такої, скажімо, ну, да, в Росію теж це ж треба оформляти багато документів. І, по суті, наші бджоли дуже активно йдуть в Росію навіть зараз. Дивіться, які проблеми. Перед тим, як продавати, треба відповісти на питання, а бджіл, яких же ми бджіл розводимо? Значить, ну, дивіться, ось наша Україна є одним із лідерів у світі по бджільництві, але наші досягнення великі. А разом з нашими великими досягненнями в нас є і великі проблеми. Одна з проблем таких – це систематика бджіл в Україні. Ну, по літературним даним, ну, природа нас наділила 4 расами бджіл. Це українські бджоли, карпатські бджоли, кримські і європейські або поліські.
Значить, ось дивіться, в чому, от, навіть з цієї таблиці видно, які проблеми систематики. В світі нема такого поняття, як порода, є раса. Коли був у нас журнал «Пчеловодство», його редактором була Губіна, у нас теж вживався термін раса. Потім на рівні Міністерства сільського хазяйства СССР цей термін заборонили. Веліли всім використовувати термін порода. Ну, в світі використовується термін раса. Це перша проблема. Наступна проблема. Ось дивіться, ні, будь ласка, назад. Дивіться, наступна проблема. Ось, кожна раса бджіл повинна мати латинську назву в систематиці. Да? Ось, значить, дві наші раси, кримська і європейська, мають такі назви. Apis mellifera taurica – це для кримських бджіл і Apis mellifera mellifera для європейських. Українські бджоли не мають загальноприйнятої латинської назви. Карпатські бджоли так само не мають загальноприйнятої латинської назви. Проблема ще й в тому, що оцей, якби таблиця, можна наступне. Дивіться, ось карта, да, якщо є раса бджіл, то є ареал. Ареал – це природна область розселення цих бджіл. Тут ви бачите, що на півночі в Поліссі це жили, значить, європейські бджоли, в Криму кримська, причому там в основному гірських, ну, на південному заході карпатська, і основний масив – це українська бджола. Проблема ще й в тому, що, скажімо, кримську бджолу ми втратили повністю, шляхом завезення інших порід вона просто зникла. Майже повністю втрачена поліська бджола. Виходить так, що залишилось у нас дві раси бджіл – українська, карпатська, і вони якраз не мають латинської назви. Тобто, з точки зору міжнародної систематики, у нас немає природних рас бджіл. Наступний слайд. Значить, проблема ось в чому. Ота попередня карта – це наш погляд на розселення рас. Ось є такий журнал Bee World, він видається в Англії. Оця карта складена, німецькі вчені його склали. Якщо ви подивитесь на карту України, то там нема наших рас бджіл. Ви бачите, що там розселені бджоли, які належать до раси Apis mellifera macedonica. Тобто наші ці всі розмови про українську, карпатську бджолу нічого не варті з точки зору міжнародної систематики, тому що в Європі таких рас бджіл не мають, розумієте? Не знають. Ось тут 9 рас бджіл в Європі. Ну, тут трошки не зовсім добре видно, але отам, де Сицилія, там є такий, написано Apis mellifera ruttneri. Так, це так звана мальтійська бджола. Тобто острів Мальта має свою расу бджіл. Велика Україна, яка є найбільший виробник меду в Європі, своїх рас бджіл не має. Ну, це результат того, що наша наука ізольована від європейської розвивалася, наші вчені не брали в цих процесах ніякої участі. І ви ж бачите, що вся територія України покривається тільки Apis mellifera macedonica, македонською бджолою. Наступний слайд, будь ласка.
Значить, ну, це якби завдання для нашої науки, для нас з вами. Ми повинні пропагувати свою бджолу і навести порядок в таксономії. Значить, дивіться, за історію вивчення українських бджіл було три спроби дати їм місце в систематиці і міжнародну назву. Це Apis mellifera acervorum Скоріков, професор Скоріков, це до війни в 29-му році їх так назвав. Він чомусь уник назви української. Можливо, це чисто з політичних моментів. Рутнер, який створив свою систематику бджіл, вона є на даний момент найавторитетнішою у світі на основі біометричних даних. Він назвав Apis mellifera macedonica. Там вийшло так, що коли він вивчав ці раси, йому із України не додали, інститут в Рівному не дав йому матеріалів, тому він так назвав македоніка. Потім наступна назва Apis mellifera sosimaja Engel. Це Енгель, це американський вчений, який багато чув, вивчав це все, і він порахував, що українська бджола повинна мати свою латинську назву. Але, на мою думку, такі назви, вони не повністю характеризують нашу бджолу, тому моя пропозиція назвати нашу бджолу Apis mellifera ucrainica Прокопович. Тобто латинська назва нашої бджоли повинна містити назву, що вона українська. Наступний, будь ласка. Значить, про те, що наша бджола видатна і велика раса бджіл, ось оця таблиця свідчить це якби поширення українських бджіл у світі. Так вийшло історично, що наша бджола рухалася весь час на схід. Природно вона, природним, ну, границі її поширення на схід, це був, ну, десь там Поволжя, райони Поволжя. В історії української бджоли була видатна така подія, як завезення українських бджіл на Алтай, яке трапилося в 1786 році. Там було помічено, що там був це такий, ну, фортеця Усть-Каменогорськ, і там були хороші медоносні умови, але бджіл не було. Ті, хто знав цьому толк, хотіли завести туди бджіл. Постійно завозили туди бджіл з найближчого регіону, з Башкирії, да? Але у Башкирії тоді жила європейська бджола, Apis mellifera. Вона може пристосована тільки для медозбору в лісі. В степу вона, як правило, гине, причому не при зимівлі, а влітку, тому що вона темна, вона на сонці перегрівається. Всі бджіли, які завозили із Башкирії, вони незмінно гинули. Я не знаю, чи це Аршинєвський, це був комендант фортеці Усть-Каменогорськ. Йому прийшла ідея завести бджіл з України за 5 тисяч кілометрів. Значить, їх везли 4 зимових місяці. Значить, погрузили по дві дублянки на підводу, із 24 живими заїхало 12.
5 тисяч кілометрів їхали. Кіньми взимку. Можете уявити собі. Значить, в то літо привезли з собою пасічника, видали спеціальну книгу по утриманні бджіл. В те літо кожна з завезених дуплянок дала по 7 роїв. Так почалося бджільництво, значить, в Сибірі, в Алтаї, із українських бджіл. Ну, ця історія не дуже поширена. Чому? Тому що там вже вважається, що раз Росія, там російські бджоли, а тут українські. Оця історія описана, є сайт пчеловодів Казахстана, Бал-Арат. Вона там поширена, хоча на цьому не акцентується, що це була українська бджола. Значить, от тут видно, що куди завозили. Про українську бджолу багато чого можна сказати вперше. Вперше вона, це західна бджола, яка попала в Азію. Це перша бджола, яка попала в Китай. Скажімо, італійська бджола в Китай попала через 40 років. Це перша європейська бджола, яка попала в Корею. Потім, ну да, це перша європейська бджола, яка зіткнулася з кліщем варроа. Американці, ну, оскільки там була ця рана на Далекому Сході, а на ній паразитував кліщ варроа. Да? Є така гіпотеза, що вона ж зразу перейшла до паразитування на медоносній бджолі. Цей факт помітили американці, Ріндерер. Ну, 20 років назад вони створили таку програму, завезли маток, по-моєму, 200 маток із Далекого Сходу Росії, завезли в Китай і на основі цієї програми розробили, ну, це дало початок програми по виведенню бджіл стійких до кліща варроа, які мають природну стійкість, не вимагають, а значить, не вимагають хімічного захисту. Наступна, будь ласка. Значить, ну ось приблизно нарисована карта, як поширилась українська бджола в Азії. Дивіться, оцей проміжок – це пустелі, солоні пустелі, де бджола не може жити. І вона цей проміжок не могла перейти. Оце приблизно Башкирія, оце Оренбурзька область, це природним шляхом, оце Каспійське море, тут не зовсім точно видно. Це українська бджола поширилася в Азії природним шляхом. В основному після того, оце Алтай, Усть-Каменогорськ приблизно отут ось. Ось тут. Це зараз, значить, Західний Алтай або схід Казахстану. Ну, там він десь виробляє половину всього, цей регіон, половину всього меду Казахстану. Наступне, будь ласка. Значить, дивіться, ось така цікава карта. Цікава карта. Про те, що Про те, що, скажімо, в Сибірі і на Алтаї живуть українські бджоли, ви не знайдете інформації в журналі пчеловодства. Але зверніть увагу, це книга Алпатова «Породи медоносної пчели» за 48 рік. Тоді трошки дозволили більше демократії. Він ось таку карту намалював, зверніть увагу, що ось Україна, вся Україна заселена українською бджолою. І ось Далекий Схід теж так само заштриховано. Дивіться, написано «Українка». Тобто в 48-му році і до війни було відомо, що на Далекому Сході живуть українські бджоли. А коли виникли далекосхідні бджоли? Далекосхідні бджоли виникли в 1957 році, перша згадка. Тобто, чому вони виникли? Була програма в сільських районах Далекого Сходу до 90% було українського населення. Була така програма по його русифікації. За це наказували за українську мову. І тут, розумієте, яка невідповідність. Населення русифікували, а бджіл ні. Ну, десь комусь прийшла ідея зробити далекосхідних бджіл. Хоча, значить, як такої далекосхідна бджола так само не має латинської назви, ніхто й не намагається. Значить, зараз ось в американських статтях є такі, стараються розібратися, що ж за расу бджіл вони завезли. Дуже вже згадується, що це македоніка, що це ніяка не далекосхідна. Ось дивіться, якщо подивитися на карту Алпатова, ось Алтай, тут в нього середньоросійські бджоли. Чому? Тому що в 48-му році про цю програму завезення бджіл на Алтай Аршанєвським не було відомо. Тому він так це, ну так ось, значить, да. І ще цікава така напівкримінальна історія. Є книга в інтернеті Алпатова, да? Але в деяких, скажімо, в деяких екземплярах ця карта вилучена, тобто ви не знайдете. А в других вона зроблена настільки маленькою, що не можна її прочитати. То або десь треба шукати спеціально, де ці сторінки є, або треба її збільшувати. Ну, я закінчив, щоб не перегружати вас інформацією. Якщо якісь запитання, будь ласка.
Микола Лазарович, ми дуже вдячні за вас, ви на всю теми історичні, про природу, ну, все знаєте.